Колись у дитинстві усі ми з присутньою дітям допитливістю намагалися дізнатися якнайбільше про цей світ. Ми часто ставили різноманітні питання нашим батькам, дорослим, тим, хто знає більше про ту реальність, яка нас оточує. Ця допитливість нікуди не зникає і продовжує жити в нас бажанням дізнатися більше, ніж ми знали, вийти за межі, рухатися до чогось нового. І є той, хто знає найкраще про цю реальність, знає усе, бо він її створив і продовжує творити. Ми налаштовуємося на те, щоб взаємодіяти з ним, запитати про те, що нас цікавить, у того, хто знає все. Відчуйте наше спільне поле єдності, де зібралися воєдино усі, хто практикує цю медитацію. Ми занурюємося в тепло цієї єдності. Дозвольте собі повністю злитися з цим відчуттям єдиного поля. Насправді ми вже давно знайомі один з одним. Внутрішньо, через цю роботу, через ці медитації, через наші прагнення. Ми все глибше поринаємо у відчуття близькості, любові, єдності та тих бажань, що поєднують нас усіх. Усі разом ми зараз хочемо відчути те, що знаходиться за межами нашого сприйняття, ту точку, з якої починається наша свідомість. Ми називаємо це місце коренем нашої душі, місцем, звідки приходять усі відповіді. Ми називаємо його Всевишнім, Творцем, причиною всіх причин, що був, є і буде. І цей зв'язок з ним справжній, живий. Він відчувається нашим серцем, наповнює душу.
Дарує радість та захоплення, відчуття свободи, можливість вийти за межі часу та простору. Ми всі разом рухаємося до цієї точки і подумки промовляємо: немає нічого, окрім Творця. Усе робить лише Він. Усі думки, звуки, візуальні образи, відчуття в тілі, усе, що ми сприймаємо, все це транслює Творець. І немає іншої сили, окрім Нього. Тут і зараз. Ми прагнемо звернутися до цієї сили, поговорити з Творцем, поставити йому відкриті запитання. В них ми шукаємо зв'язок з його нескінченністю, його вічністю, що лежить поза межами нашого сприйняття. Зосередьтесь на головному питанні, на яке прагнете отримати відповідь. Відчуйте це бажання у собі. Відчуйте його у нашому єдиному полі. І тепер зверніться до Бога як частинка цієї єдності, не відокремлюючись від неї. Зверніться до Нього з простотою та любов'ю. Боже, допоможи нам вийти за межі часу та простору, не обмежувати Тебе і не диктувати, як саме Ти повинен нам відповісти. Ми з відкритим серцем звертаємось до Тебе і просимо, покажи, як нам іти до бажаної цілі, якими дорогами. Навчи нас. Ось ми вибрали певний шлях і хочемо, щоб Ти розширив наше сприйняття. Покажи нам, поясни нам, навчи нас, як на цьому шляху рухатись, як не припускатися помилок. Дай нам свою відповідь.
Ми чекаємо, ми сподіваємося, ми прагнемо дізнатися її у всіх деталях, у всіх подробицях, наче велике откровення, що розкриється у нас у всіх аспектах та дрібницях. Розкриється глибина, таємниці, внутрішні, зовнішнє сприйняття, розкриється у повному та досконалому вигляді, у єдиній картині, де немає нічого зайвого, і усі деталі доповнюють одна одну. Допоможи нам це відчути. Ми розуміємо, що відповідь на це питання може прийти не прямо зараз, а трохи згодом. Тоді, коли ти захочеш, в ритмі поступового нашого розвитку, в різних моментах та аспектах ти нам продемонструєш, допоки не збереться ця картина в єдине ціле. І ми отримаємо розгорнуту відповідь, багатогранну, в твоєму вищому, божественному, досконалому вигляді. І це те, що ти підготував для нас. Але зараз, Всевишній, ми також бажаємо поставити тобі питання прямі, закриті за формою. Ті питання, на які відповідь має прийти тут і зараз. Що ти думаєш про це? Яким є твій погляд на це прямо зараз? Це так чи ні? Так чи ні? Ось так ми хочемо відчути. Дай нам відчути відповідь. Ти з нами? Ти тут? Ти відповідаєш? Чи ти зараз мовчиш і не хочеш давати відповідь на це питання? Дай нам це зрозуміти. Твоя відповідь так чи ні? Дай нам це відчути.
Прислуховуємося до того, як Він відповідає кожному з нас. Індивідуально, унікально, особливим чином. Чи дає відчути свою присутність тут і зараз? Чи приховується? Боже, я досягну успіху? Так чи ні? Ти благословляєш мене? Так чи ні? Я на правильному шляху? Так чи ні? Дай мені відповідь, Боже. Дай мені відчути. Ви можете поставити й інші питання, які хочете. Відкрийте своє серце. Ми можемо відчути, наскільки ми відкриті у своїх стосунках із Творцем. Чи можемо ми розмовляти з ним вільно? Чи можемо запитувати? Чи є в нас трепет у цих розмовах? Чи є в нас любов? Все це дає нам можливість працювати над собою, покращувати якість зв'язку із ним. Бо самі запитання відкривають багато, розкривають таємниці, наближають нас до Творця, який дає відповіді. Сила Божественного у людині – це її слово. Ми говоримо, і Він відповідає. Він говорить, і ми слухаємо. Це живий діалог. У самих запитаннях уже криється наша потреба, наші бажання, а іноді й самі відповіді. Бо запитання – це вже половина відповіді. Воно готується наповнитися, воно є місцем для відповіді. Іноді можна відчути, що запитання саме по собі і є відповіддю.
Ми повертаємось у звичайний стан, але не втрачаємо цей зв'язок, який щойно відчули. Нехай наші запитання залишаються у нашій свідомості, перебувають в нас із приємною легкістю та комфортом. І якою б не була відповідь Творця, ми знаємо, це відповідь, це зв'язок, це благо, яке приходить з абсолютного добра. М'яко повертаємось у своє тіло, розплющуємо очі, але не втрачаємо контакту. Намагаємося продовжити його якомога довше, щоб він залишався з нами в усіх моментах нашого життя.